Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Всіх вітаю! Взагалі цей канал розвивається завдяки вам, тому ще раз вам вдячний за вашу підтримку і теплі слова. В Японії зараз дійсно похолодало, бачите, мені аж е, знадобилось курточку таку вдягти, щоб стало тепліше. <laughs> Вдягнув ось такі вуха, з ними тепліше. Взагалі тема сьогоднішньої моєї розмови – це переїзд в Японію, навчання, а також досвід роботи тут в Японії. Тож, давайте не гаяти часу. В Японії я живу вже майже чотири роки. Після того, як корона почала розповсюджуватися по всьому світу, я втратив роботу, і треба було вирішувати, як далі бути. І так вийшло, що я зміг потрапити до Японії, так як в мене дружина з Японії. Взагалі це було зробити надзвичайно складно, потрібно було підготувати цілу купу різних документів. Коли я врешті-решт потрапив до Японії, то виникла інша проблема – як знайти роботу. Щоб працювати тут в Японії, потрібно, звісно, якісь документи японські. І от для того, щоб їх зробити, знадобилось багато часу, <laughs> багато нервів, тому що, не дивлячись на те, що Японія ніби розвинута країна, але в них все в бумажняному виді зберігається. От, і на кожну одну бумажку потрібна інша бумажка, а на ці дві ще третя, яка підтверджує дійсність попередніх. Ну, тобто такий дуже довгий і нудний процес. Дякуючи друзям тут в Японії, а також батькам моєї дружини, я зміг подолати ці труднощі оформлення цих всіх документів. Ну і, звісно, якщо ти живеш в Японії, то потрібно вчити японську мову. Це для мене теж такий був стрес, хоч, ну, тому що я до цього якось не дуже приділяв цьому увагу. Тому я записався на такі онлайн і офлайн курси для вивчення японської мови, шестимісячні. Ну, хоча б трішки, щоб зрозуміти, а, що таке японська мова і як нею говорити. Ну і після закінчення, забігаючи наперед, скажу, що я і зараз продовжую взагалі-то навчання. Хочу вибачитися, в мене така тут імпровізована студія, навкруги вітер задуває, <laughs> тому, може, буває трішки і в мікрофон задуває. Взагалі хочу сказати, що, звичайно, вивчення японської мови – це такий постійний процес, який ніколи не закінчується. Коли я вже отримав всі необхідні документи, я зміг їх подати в так називаємо бюро по знаходженню роботи. І от коли вже я зміг знайти роботу, то мені знадобилося ще чекати два місяці, щоб звільнилося місце. А тепер саме головне і найцікавіше, ким я працював. Працював я грузчиком в аеропорту. В нічну зміну, бо вдень вже все було забито. Робота починається з дев'ятої вечора і аж до шостої ранку. Особливості цієї роботи полягають в тому, що це а, такі Великий ангар, і в ньому йде така лента. От, і на цій ленті лежать ящики з чимось, да, з якимось товаром. І ці ящики потрібно було розподілити в різні контейнери. Обов'язково на роботу потрібно було приходити раніше, на п'ятнадцять-десять хвилин як мінімум, і закінчувати пізніше теж на десять-п'ятнадцять хвилин. Правила роботи такі, що весь цей робочий час з дев'ятої до шостої ти маєш стояти. Тобто навіть якщо на ленті, от, яка йде з товарами, цих товарів немає, все одно потрібно стояти і чекати. А після закінчення дня е, прибрати своє місце, позамітати, щоб все було чисто і красиво, і передати, скажімо так, це місце іншій зміні. Для неї приходиш додому і просто падаєш без ніг. Хочу сказати, що досить таки виснажлива робота. Ну і потрібно було узгоджувати і роботу, і навчання, щоб все встигати. Такий був ще той виклик. Безмежно вам вдячний за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, от, коментуєте це відео. Щасливо і до скорої зустрічі!